Нічого про Україну без України. Депутати Тростянецької міської ради вирішили скерувати звернення до керівництва держави про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції щодо неприпустимості проведення перемовин про Україну без участі української сторони. У тексті звернення наголошують, що керівництво Р Ф вдається до заходів із дискредитації українського військово-політичного керівництва. У цій ситуації важливо, аби українське суспільство та місцева влада зберігали чітку позицію щодо недопустимості будь-яких поступок ворогу. Лише український народ має право визначати своє майбутнє, зокрема щодо виборчих процесів та політичного курсу країни. Жодні міжнародні переговори не можуть відбуватися без представників України. Це базовий принцип державного суверенітету.
Конкретно сьогодні е, Україну змушують позбутися наших територій. Конкретно Україну сьогодні змушують визнати фактично, ну, поразку в цій клятій війні, яка забрала в нас і Крим, і Донбас, і частину Харківської області. І це робиться з шаленим тиском Сполучених Штатів Америки, які розповідають нам, що ще нам треба зараз провести вибори терміново і так далі. Я думаю, зараз ніхто з українців про вибори не думає. Абсолютно. Нам розповідають сьогодні, що в когось там чотири відсотки рейтингу у президента. Я не вірю в ці такі, такі речі однозначно, тому що довіра є, звісно, є якісь помилки, є якісь здобутки, але це ми будемо вирішувати після війни. А зараз, під час війни, нам не до виборів, тому що вибори – це не просто кнопку натиснути десь, в електронному вигляді чи де. У нас майже півтора мільйона людей на фронті. У нас багато людей сьогодні розкидані по всьому світу, мільйони українців. Як вони будуть голосувати? Як вони, вісім мільйонів українців, будуть голосувати? Із тридцяти п'яти мільйонів українців, які у нас зараз живуть, вісім по, по, поза кордоном. Про це там подумав Трамп чи хтось інший, тиснучи на Україну. Він подумав про тих людей, які сьогодні позбавлені домівок і десь живуть по селам і так далі. Він подумав про тих людей, які сьогодні будуть працювати в виборчих комісіях сутками для того, щоб забезпечити волевиявлення. Я в багатьох селах і не тільки селах, і містах на виборчих комісіях немає ні укриттів, ні бомбосховищ, нічого. Він подумав про те, що на таких територіях, як Велика Писарівка, Краснопілля, Білопілля, провести вибори взагалі неможливо. Там, де просто людям страшно по вулиці пересуватися, а не сидіти весь день, чи сутки, чи двоє суток в приміщенні, і ворог знає на карті, де ці всі виборчі дільниці знаходяться. Коли спеціально б'ють по житловим будинкам і тому подобне. Тому всі розмови про е, вибори – це чиста маніпуляція для того, щоб просто у частини людей не було вибору. Абсолютно. Ми проти цього. Україна суверенна держава, і кожен громадянин України має право вибирати і бути обраним.
І тому сьогодні матимуть право обиратися ті, хто на фронті зараз. Вони зможуть голосувати, вони зможуть агітувати. Ні. Так чому ми тоді сьогодні позбавляємо права цих людей? Чи вони повинні полишити фронт, піти додому? Ми таке чули в, в, під час Першої, Першої світової війни. Хватит воевать, все устали, бегом домой, поделим землю і так далі. Чим це закінчилося? Більшовицькою революцією і потім знищенням великої країни, яка тоді на той час була і була економічно розвинута. Але ці всі речі ми розуміємо, для чого робляться. Тому щоб просто розсварити, створити дві думки, три думки, маніпулювати свідомістю людей і так далі. І тому сьогодні під час війни не може, під час війни, і це у нас закладено в наше законодавстві, не може бути ніяких виборів. Я переконаний, що ніхто із нас їх не боїться. Кожному готована своя доля і кожен заслужує своєї, скажімо так, результатів довіри від українського народу, в тому числі і ми з вами, як депутати, в тому числі і президент України. Але проводити вибори і агітації, коли не можна агітувати, коли не можна збирати людей ні на вулицях, ні в будинках культури, ні на якихось інших приміщеннях і так далі, це нереально. Сьогодні на деякі території не заїжджає ні почта, ніхто, тому що там мінометні обстріли і так далі. І ворожі дрони літають сьогодні, майже до Сум долітають на оптоволокні. Про який свідомий вибір ми тоді можемо говорити? А тиск сьогодні здайтеся Росії і замиріться зараз, і забудьте на десятки років про Крим, про Донбас, про все інше. Це про що це? Чомусь сьогодні американського президента хвилюють лише рідкоземельні метали. Дайте бігом нам, у нього засвітилися очі від цифр, які йому там нарисували в мільярдах доларів, які можна здобути, видобуваючи наші надра. Ми не проти видобутку наших надр будь-якою іноземною компанією. На території, на території Тростянецької громади працюють кілька іноземних компаній. І Монделіз, і Якобс, і німецька компанія, де сонячні панелі. І ми знаємо, що таке працювати з інвестором. Будь ласка, для них зелене світло. Приходьте, працюйте чесно. Але не треба нам нав'язувати условия сьогодні про те, що віддайте нам ресурси, і скільки-то відсотків, і то, і сьо, і те. Та ми самі вирішимо, що ми з ними робити. Ми самі вирішимо, куди дівати ті ресурси. Ми самі вирішимо, куди дівати податки для добробуту нашої країни, для відбудови зруйнованих міст, для накопичення, те, що обіцяв президент під час своєї каденції, що буде створений накопичувальний фонд для того, щоб діти мали певні якісь фінансові заощадження, закінчивши школу і пішовши в повноцінне життя. Це наші ресурси нашої країни. Повторюю ще раз, ми не проти того, щоб приходили сюди іноземні компанії, але не під тиском, а спокійно, чесно, демократично. І головне, найголовніше, нам Америка і е, інші країни обіцяли захист нашого суверенітету. І сьогодні те, що нав'язується нам, українцям, це точно не, не захист національного суверенітету. Це здача наших інтересів. Це просто примус до, е, до підняття білого прапору і до нашої, скажімо так, капітуляції.
Заради чого погинули, загинули тисячі наших хлопців? Заради чого? Заради того, щоб так все здатися? І ви думаєте, росіяни полишать нас в спокої? Ми вже маємо чотирнадцятий рік і досвід маємо, що таке якісь меморандуми, мінські угоди укласти. І з чим закінчилося? Ну, були ж мінські угоди. Після Крима, після, після Донбаса. Почалося широкомасштабне вторгнення. Тільки росіяни накопичили сили і пішли. Тому ми за те, щоб сьогодні е, гідно далі боротися за свою територіальну цілісність і незалежність. Ми за те, щоб європейські і американські, е, скажімо так, е, лідери в подальшому підтримували Україну, як це гарантували, коли в нас забирали атомну зброю. Була б сьогодні в Україні атомна зброя, і ті сотні стратегічних бомбардировщиків і все інше, я думаю, що Росія подумала десять разів, нападати чи ні. Коли країна вилишилась без нічого, беззахисна і без зброї, без нічого, то абсолютно нечесно виглядає ця позиція сьогодні, зокрема, американського президента. І тому ми говоримо про те, що не треба на нас давити. Не треба давити на нашого президента. І сьогодні він наш головнокомандувач, який є, такий є. Повторю ще раз, у нас немає святих людей. Ми всі колись в житті робимо якісь помилки, якісь, якісь, можливо, неправильні дії, за які, можливо, колись потім жалкуємо, але сьогодні він наш президент. І в даному виразі я ще скажу одно. Ми бачили в Тростянці, який був окупований, що писали росіяни саме на нього. На кожному будинку, на кожному ларьку було написано, що саме вони його клянуть, його і особисто, там, не Порошенка, ні когось іншого, клянуть за те, що не здали за три дня Україну. Бо, очевидно, була надія в них якась, що здадуться, сламаються, бо там колись був коміком там, і так далі, тому подібне. Хто колись ким був, не має вже ніякого значення. Сьогодні це обраний народом України президент, і народ України вирішувати, коли проводити вибори, коли його міняти. Але це треба робити в мирній країні і на всій території України, яка сьогодні визнана, визнана юридично закріплена міжнародними угодами, в тому числі з Кримом і з Донбасом. Оце особиста, ну, моя така позиція. Єдність – це про допомогу фронту, єдність – це про допомогу сьогодні волонтерами, єдність – це про нашу згуртованість з вами і підтримку сьогодні курсу України.
Рішення підтримали усі сімнадцять зареєстрованих депутатів. Також Юрій Бова висловив вдячність депутатам за підтримку, зазначивши, що така згуртованість є вагомим кроком до консолідації суспільства у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Тростянецька громада продовжує активно підтримувати зусилля керівництва держави, спрямовані на захист національних інтересів та відновлення миру на нашій українській землі.